Друзі, всім привіт! Сьогодні моє відео буде... Так, щось трошечки. Хоп. Трішечки збився настрой. Відео моє буде трішечки про догляд і про новий аромат, як ви бачите. Про новий аромат, про який я розповім трішечки пізніше. Почнемо з догляду. Я замовила денний крем від Eucerin з гіалуроновими філерами та з SPF. Від виробника написано, що він забезпечує все-все-все. Можу підтвердити, забезпечує все. Тобто він і забезпечує інтенсивне зволоження, і живлення, і надає, ну, типу, там написано, що він заповнює зморшки, ну, це не знаю, не скажу. Ну, давайте будемо чесними, чудес не буває, якщо не використовувати ін'єкційні процедури. Тому має потужні антиоксидантні властивості, так написано. Також він має антивікову дію. Це головне, тому що я більше, так скажемо, опиралася саме на такі вимоги, щоб воно було антивіковим. Тобто він тут заявлений сапонін та єноксолон, які стимулюють природний синтез гіалуронової кислоти й уповільнюють процес її розкладання. Не знаю, діє це чи ні, але мене кремчик влаштовує абсолютно повністю. SPF 15 це мало, тому я використовую ще додатково від... Ой, забула, як називається. Я робила розпаковку, я замовила собі окремий SPF від Жозен, якщо я не помиляюся. І я використовую зверху ще його. Тому ось такий кремчик, дуже рекомендую, дуже приємно і мені подобається ось це. Розумієте? Ну, це кайф. Типа, не потрібно лізти пальцями в баночку, тому це круто. Наступний мій кремчик. Це я замовила крем від Purito. Це крем під очі. Зверніть увагу на об'ємчик. Так, об'єм те, що треба. Це крем з центеллою. Виглядає він ось так. Зовсім простий, нічого такого, але супер-мега крута річ. Я вже її використовую, я забрала з почти десь, можливо, пару днів назад, тому і відразу почала ним користуватися. Тому що, ну, як же ж, розумієте, тільки забрала, вже треба відкрити, вже почати. Тому що до цього у мене був від польського якогось бренду, я замовила випадково на 60+, то був капець. Воно лежить, чекає свого часу. Ну, думаю, що прийдеться викинути, тому що він ще з блискітками трішечки. Тобто крем під очі з блискітками, це капець. А в цьому кремі заявлено перше, що він віковий, тобто він на 30+, він з B5, з екстрактом центели, олією аргани, лаванди, бергамоту, маслом ши і з гіалуроновою кислотою. Має ліфтинг-ефект, згодна, зволоження абсолютно, тонізування є. Знімає набряки, не знаю, тому що у мене їх, ну, не буває. Він також підвищує еластичність і пружність шкіри. Я вам чесно скажу, він супер. Кремчик стоїть кожної своєї копієчки, він вартий того і має протизапальний ефект. Цього не знаю, тому що в мене під очами, ну, немає там якихось висипів або прищиків. Але я думаю, що якщо спробувати десь нанести на прищик, можливо, це і подіє. Це корейський крем від Purito з пептидами і центелою. Тому я його теж вам рекомендую. До речі, дуже рекомендую. 30 плюс, 30 мл, великий об'єм, гарна консистенція і все, що заявляє виробник, окрім припухлостей, я можу підтвердити, мені подобається. Дуже гарно. Шкіра завжди така, знаєте, ніби прям от шикарно, напитана, дуже гарна, блистить і непомітні оці маленькі мімічні зморшки, якщо вони у вас маленькі. Я думаю, що якщо будуть глибші, самі розумієте, чуда не буде від крему. Тому кожен оцінює свої шанси реально. Не потрібно вірити всім, що вони вам зараз заповнять глибокі зморшки. Ні, не заповнять. Це потрібно йти до лікаря, косметолога, ін'єкціоніста. Я думаю, це так говориться. І перейдемо до головного. Це новий аромат. Так, це молекула 01 з мандарином. Escentric молекула. Ось така. Та-дам! Так, ви скажете, а він ж не повний. Що це? А це залишок у флаконі. Дівчата, просто бомбічний аромат. Скажу чесно, я підходила до молекул декілька разів, я їх не чую взагалі. Але ця молекула, коли я її нанесла на себе в брокарді, це було просто, ну, просто круто. Тут основні ноти – це цитрус і деревина. На мені він максимально стійкий. Я його чую на волосі, я його чую на шкірі, я його чую на одязі навіть на другий день, на третій день. Тобто він максимально стійкий. Це просто, ну, крутий аромат. Це аромат унісекс, тобто він не ділиться на стать, тому що аромат, ну правда, він такий, знаєте, деревно-цитрусовий, такий мандариново-апельсиново-деревний, тому хочу вам зразу сказати, що його можуть носити як чоловіки, так і жінки. Ну, тобто, якщо чоловіку подобається такий свіжий аромат, трішки з цитрусом, то то саме то. Купила залишок у флаконі, і я дуже задоволена, тому що я підходила <laughs> до повних флаконів і ціна 8700. Це ви що? Воно ж, ну, типу, це ж капець.
Так, купила його в магазині, як це називається? Там, де на розпив продають аромати. Написано, бачите, Eau de Toilette, але він максимально стійкий. Написано Germany. Ось такий аромат. Безмежно задоволена додати до своєї парфумерної шафи. Дуже вам рекомендую купувати саме аромати з рук, якщо ви впевнені в тому, що це оригінал. Я в моєму попередньому відео записала відео з розпродажем моїх ароматів, тому якщо комусь зацікавить, є почта, звертайтеся, домовимося. Тому дякую за перегляд. І я дуже сумувала, зараз трішечки є настрій все-таки записувати якісь гарні відео відносно косметики. Якщо вам буде цікаво передивитися саме косметику, тобто у мене є там помади, туші, є тяжолий люкс, важкий, непід'ємний, і є інші види. Якщо вам буде цікаво, я можу записати відео. Але, чесно вам скажу, все-таки більше залітають парфумерні відео, тому будемо старатись. У мене ще є від Леванти, які я спробувала, але зараз я не купую парфум через те, що хочу спершу продати ті, які у мене є. Тому ось так. Дякую вам за перегляд, ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, лишайте коментарі. Можливо, щось з того ви вже пробували, можете порекомендувати. До речі, зараз я задумуюсь відносно для засмаги спрей. Я зараз шукаю гарний, щоб не лишав слідів на одязі і великий об'єм за нормальні, ну, скажімо такі, за реальні гроші. Тому що щось зараз досить так дорого купити якісь 150 мл, які ти вибризкаєш там за 2-3 дня. Але ось так. Тому підписуйтесь на канал, діліться своїми враженнями, подивіться попереднє відео, є розпродаж парфумів. Тому звертайтесь, буду рада. Всім па-па!